Зараз відбуваються також масштабні процеси у всіх наших населених пунктах щодо прийняття рішень сільськими радами щодо актуалізації цієї документації. Також актуалізуються схеми планування <clears throat> районів. Ну, найбільше, так, інтенсивніше справи відбуваються в Хустському, Берегівському районі.
Звісно, головного архітектора області не могли не спитати щодо прожекту реконструкції площі Народної. Утім, він далі веде лінію обласного керівництва. Проект має право на життя. Затвердження містобудівної ради пройшов. Це, нагадаємо, сталося минулого тижня і викликало значний резонанс. Мовляв, голоси фахівців проти не почули, а рішення прийняли завдяки чиновникам.
Хочу вас повідомити, що склад цієї ради, а відбулася саме архітектурно-містобудівна рада, а не архітектурно-художня рада, про яку йшлося в різних джерелах. Дана рада сформована згідно положення типового і згідно законодавства. В склад ради, згідно положення, повинні <clears throat> входити, я вам зачитаю, повинні входити обов'язково представники відповідних служб, це і пожежники, і санітарники, і так далі. Це обов'язкова умова. Також рада повинна складатися із, оскільки вона є при управлінні, її очолювати повинен начальник управління, секретарем має бути його заступник і секретар, всі вони повинні бути працівниками управління.
дві тисячі тринадцятий оголошений в Ужгороді роком охорони і відродження архітектурно-історичної спадщини. Які кроки слід зробити Ужгороду у цю пору? Архітектор-управлінець зазначає, передусім оформити усі документи.
Місто Ужгород, ви знаєте, зараз обговорюється цей генеральний план, йдеться мова про розроблення історико-архітектурного опорного плану. Також він буде розроблений у всіх історичних містах Закарпатської області. Я маю дуже велику надію, що це нам допоможе от, нарешті зробити от нормальний підхід, а не суб'єктивний підхід до цих речей.
Чи підтримує Пігуляк ідею створення в Ужгороді архітектурних заповідників? Фахівцями і громадськістю пропонується надати особливий охоронюваний статус як не в цілому історичному центру Ужгорода, то окремо зоні Замкової гори. Також ішла мова і про пагорб Жупанатської площі. Чиновник стверджує, підтримує цю ідею, ба навіть дещо зробив для її реалізації.
Я підтримую навіть більше і ще скажу вам, в нас були створені чотири групи робочі при управлінні. Вони проіснували цілий рік. Одна із цих робочих груп займалася цим, що ви говорите. Центральна частина міста Ужгорода мав бути створений заповідник. Там ще були по дерев'яним пам'яткам архітектури, по замкам і так далі. Тобто хотілося це все діло упорядкувати. Були створені робочі групи, запрошено багато фахівців, опрацьовано дуже багато матеріалів.
Зокрема, по центральній частині. Дуже багато матеріалів. Ми ці на, на матеріали всі, ну, знов скажу, ми не займаємося пам'ятками архітектури, це було зроблено моїм попередником з точки зору, ну, душа його боліла за це все діло. Я його продовжив ці всі справи. Займався буквально донедавна. Ми це все підсумували, все, що можна було зробити на рівні, ну, вільних присутніх людей без фінансування, без нічого, ми зробили. Тобто аналіз великий. Ми це все зібрали, відправили в обласну державну адміністрацію і попросили створити орган охорони культурної спадщини, який повинен бути створений він, з таким зверненням до голови обласної адміністрації. Розгляд мені невідомий. Ну, але це все упорядковано, матеріали зібрані, ще раз повторюся, і дуже цікава робота проведена.
Насамкінець архітектор показав проект Народної площі авторства легендарного Крупки, зазначивши, нині Майдан не є таким, яким його планували. Утім, чому, якщо вже є потреба реконструкції, не звернутися до цього проекту, а й далі обстоювати недолугі ідеї щодо пошматування площі, так і не пояснив.